Через перехід Православної церкви України на новий календар церковних свят 25 грудня стане єдиною датою, коли Різдво відзначатимуть як державне свято. Чи готові українці святкувати Різдво по-новому і які традиції, попри війну, таки зберігаються у кожному куточку нашої країни, говоримо далі. У нашій студії зараз Алевтина Швецова, журналістка, мешканка Маріуполя. Вітаємо вас, дякуємо, що ви до нас завітали. От ми буквально щойно кілька секунд спілкувалися перед ефіром, і Стас вірно сказав, що свято без святкового настрою. Хоч настрій у всіх зовсім не святковий, та все ж таки Різдво Христове для нас завжди було особливим святом. Як готуєтесь відзначати? Чи перелаштувались ви от уже морально на одну дату, 25 грудня?
Безумовно, переналаштувалася внутрішньо, але правильний вислів про свято без свята, тому що саме зараз мої однодумці, я також поширюємо про те, що сьогодні хтось у полоні свят, а хтось у полоні на свята. Саме сьогодні, і вчора, і завтра також ми будемо поширювати наратив про обов'язково Free Mariupol Defenders, про те, що ми пам'ятаємо всіх полонених, чекаємо їхнього звільнення і, напевно, це відчуття, з яким ми крокуємо сьогодні. Святкуємо, якщо можна так висловитися, за тих, хто сьогодні не може це зробити, згадуємо їх щохвилини та живемо минулим. Живемо минулим, тому що останнє наше святкування в Маріуполі було по-справжньому феєричним. Ми зустрічали 2022 рік в нереальній атмосфері. Це була ялинка, як в Нью-Йорку, це був святковий вертеп, це була фотозона, яка вражала всіх присутніх, і дійсно саме ці спогади закарбувалися, бо багато хто подейкують, такого святкування Різдва та Нового року в Маріуполі не було і вже, напевно, не буде. Тому саме така атмосфера нагадує нам про безтурботне щастя і безтурботне життя, яке ми, маріупольці та маріупольчанки, мали до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ці спогади десь роблять нас сильнішими, тому що це наш ресурс розуміння, що відібрала у нас Росія, якою ціною сьогодні намагаються виживати ті, хто лишився минулого життя, і все ж таки за що борються сьогодні наші воїни на нулі, за те, щоб таке життя і безтурботне щастя бодай в якийсь спосіб повернулося до нас.
Ну, бачили ми на цих кадрах і драмтеатр маріупольський, так, розуміємо, і його немає, і всю цю історію вона відразу нагадує, ці всі кадри стоять перед очима, так, як це все сталося. І зараз це відбувається ще з одним українським містом, яке було звільнене від окупантів, але воно знаходиться, ну, фактично на лінії вогню, це Херсон. І хочу доєднати до нас Оксану Погомій, вона на прямому зв'язку із Херсона, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксано, вітаємо вас, слава Україні, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, перш за все, хочемо розпитати вас про безпекову ситуацію, так, що відбувається у місті, які новини за сьогодні маєте?
Ну, у нас останні 2 тижні дуже щільні обстріли, набагато ніж були до того. Є загиблі, є поранені, є багато розрушень. Ну, до нашої міни долітають, але вже є і шахеди, є вже каби, є вже, ну, є інша арта, яка у них є, стріляють з РСЗО. Тобто намагаються попасти в інфраструктурні об'єкти, де інколи у них це виходить. Але сьогодні ми всі раділи, у нас волонтерський центр, ми там плетемо сітки, допомагаємо військовим, всі раділи, коли почули, що летіло 3 сушки кацапські і що їх збили наші військові. І от такий у нас сьогодні радісний предріздвяний святковий настрій. От цьому ми радіємо завжди.
Кажете про святковий настрій. Як загалом у місті, так? Чи є відчуття того, що наближається Різдво? Чи місто, яке під постійними обстрілами, не відчуває цього плину такого часу?
У нас відчувається в магазинах, там, де грає святкова музика, насправді. І грає святкова музика, продаються подарунки, продаються мандаринки, апельсинки. Люди купують щось собі на свята, і це нормально насправді. І взагалі я би не хотіла, щоб вся Україна, от багато хто каже, от в Україні там святкують, а ми тут на лінії фронту. Я би не хотіла, щоб всі плакали і щоб ніхто не святкував насправді. <laughs> Ми будемо святкувати, але просто це не буде відображатися в самому місті, тому що ніхто не буде його прикрашати насправді. Але ми плануємо на своєму волонтерському центрі зібратися, також і другі інші люди планують. Завтра у нас буде зустріч цікава в Херсоні. Ми живемо практично повним життям, тільки трошечки в бомбосховищах, як то кажуть. Але саме святковий настрій, у нас буде перемога, це, мабуть, превалює над всім. Но в місті залишилося багато діток, тому ми їх поздоровляємо. Хоча так, поздравляємо їх в сховищах, але ми намагаємося зробити їм максимально свято. І навіть сьогодні, ну ми трохи раніше, за 2 дні ми зібрали подарунки, дівчата спекли пряники, як ялиночки, дівчата зробили із бісера такі серденьки жовто-сині, зв'язали ангеликів. Харків нам прислав, харківські дітки і художниця Оленка Десюшка прислала, ми називаємо це оберегові котики, вони дуже класні, з кавунчиками, це малюють спеціально для нас. І ми зібрали таку посилку, відправили на Вінницю, в Вінницьку область. Там є дітки, котрі виїхали з нашої Херсонської області з окупації. І вони, ну, сьогодні мені подзвонили, сказали, свято удалось. Ми записали ще й відео. І сказали, мами дивилися, плакали, ми потім теж плакали, коли чули, що там мами плакали, але це сльози Не горячі, це сльози від того, що ми можемо частину добра, незважаючи на те, що ми в Херсоні під обстрілами, віддати тим дітям, котрі мріють повернутися до себе додому, а їх дом ще у багатьох окупований. Тому віримо в ЗСУ і будемо святкувати Різдво.
Пані Оксана, знаєте, ми зі Стасом спілкувалися з вами у день, коли була річниця звільнення Херсону, і ви тоді розказували про важкі речі, про страшні речі, які робить Росія, але ви знову були такі позитивні, як ви зараз. І насправді ми ще дуже довго після того цитували вас і розповідали про це наше інтерв'ю. І це інтерв'ю таке саме позитивне, попри весь негатив, який робиться довкола, і воно так заряджає. Скажіть, будь ласка, так коротко, яка улюблена коляда на Херсонщині і які взагалі традиції у вас є на святий вечір?
Я вам хочу сказати, що насправді я колись розмовляла, ми їздили на Різдво у Львов, уже була війна, це був 15 або 16 рік, і я розмовляла з хазяйкою, котрою ми зупинилися, я кажу, у вас такі у вас традиції, у вас такі, ви так шануєте їх, ви так святкуєте, у нас такого нема, ми тільки-тільки починаємо щось відроджувати. На що вона мені відповіла? У мене ще жива тітка, котра пам'ятає ці всі традиції і може передати. А ваші краї з 17-го року вихолащували все українське, що тільки було. І це так, правда, і є. Але у нас є дівчата, котрі співають, котрі навчалися на народних співах, і тому ми співаємо, я не можу сказати улюблену коляду, але ми співаємо Святий вечір, ми співаємо Христос народився, ми намагаємося відроджувати те, чому нас не вчили наші рідні. Це правда, у нас не було, у нас не передавалося це просто тому, що все намагалися знищити якомога, ну, з 17-го року, йолки вже більше.
Дякуємо. Дякуємо вам за ваше тепло і щасливого вам Різдва, теплих свят і безпечних свят. Дякуємо. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами скайпом на зв'язку. Ми повертаємось у нашу студію.
Так, і будемо цікавитися, які традиції були у Маріуполі, які ви з собою привезли до Львова, а що у львівському святкуванні Різдва вам сподобалося так, що ви забрали до себе в родину?
Дуже класне запитання, спасибі величезне. Ви коли, до речі, спитали про коляду, знаєте, я одразу згадала минулого року, так, завірусився хіт «Коляд, коляд, колядниця» і «Сігала-мигала». Подумалося, що це, до речі, в такому розповсюдженні дуже класний хід, коли люди, в тому числі з будь-яких регіонів, сприймають це як пісню, повторюють, і це входить в такий ритм, в таку звичку навіть в ті регіони, де не всюди розповсюджені вертепи або різдвяні традиції в кожній родині. А щодо, через те, що прийнято вважати, що в Маріуполі є чимало греків і греків надазовських, саме урумів і румеїв, я би сьогодні хотіла розповісти про традицію святкування Ай Василь, це Новий рік, який святкують надазовські греки. Він відзначається в день з 13 на 14 січня. І, до речі, у однієї з львів'янок я запитала, чи знає вона, що таке шмуш. Це саме традиційна страва на Ай Василь. Чи знаєте, з чого його готують?
Ні, я не знаю. Ти знаєш, Стас?
Дуже-дуже цікаво дізнатися.
Тоді записуйте рецепт. Шмуш – це такий пиріг, який прийнято готувати на новорічний стіл на Ай Василь. Він складається з листкового тіста і до його начинки входить фарш з гарбузом. Дехто мішає, наприклад, гарбуз з рисом, але обов'язковою традицією цього грецького пирога є те, що господиня вкладає монетку, і зазвичай це така грецька монетка в родинах, де вони ще зберіглися, або нехай це буде українська така гривня монетка, в будь-який кутик пирога або десь будь-де. І коли вся родина збирається для того, щоб продегустувати шмуш, він є центром цього новорічного столу, то той шматочок, в кого випадає монетка, та людина і буде у новому році найщасливішою, буде посміхатися вдачі і, можливо, таку грецьку традицію до своїх столів цього року змогли б взяти і львівські господині. А щодо традицій в нашій родині, якось так сталося, що 10 років тому, вперше, коли щойно народився мій син, ми родиною зробили світлину утрьох з чоловіком і зробили це своєю новорічною традицією. В ніч 31 грудня ми робимо таку світлину разом. Це, до речі, вже у Львові минулого року, але якщо так відмотати цю стрічку спогадів назад, то вона, власне, і привела б до Маріуполя. До речі, це були і святкування біля ялинки, біля драматичного театру свого часу, і святкування в будинку, який вже знесли окупанти. Тобто кожна світлина кожного року відображає те, яким був цей рік. Дуже вдячна Львову за те, що він прийняв у себе, дуже вдячна за те, що подарував традиції, які ви спитаєте, це те, що ти занурюєшся в різдвяну та новорічну казку. Хочеш ти того чи ні, коли ти гуляєш, навіть сьогодні, поспішаючи на ефір вуличками Львова, під цю хуртовину, дивишся на вогники, які з кожної вітрини є. Хочеш ти того чи ні, але різдвяна казка тебе окутує і дарує добрі емоції.
Ми зараз говоримо так.
А кілька днів до того хуртовина була у Харкові, так і як виявилося, ще й при спілкуванні з Оксаною Погомій з Херсона, вона також згадала про харків'ян, які передавали подарунки до Херсону. І, ну, таких збігів напередодні Різдва не буває, бо на зв'язку із нами Харків, на зв'язку із нами Богдан Ткачук, депутат Харківської райради. Вітаємо вас, пане Богдане.
Слава Україні!
Я вас вітаю. Героям слава.
Та якось так, бачите, все закрутилось, завертілось, що і не просто зі збігом обставин ми вмикаємо Харків. Як атмосфера зараз у місті, як безпекова ситуація і чи готуються харків'яни святкувати Різдво вже за новим стилем, разом з усім світом, так, дотримуючись логіки спочатку Різдво Христове, а потім Новий рік?
Щодо безпекової ситуації, то вона незмінна, скажімо так, бої йдуть на лінії фронту, йдуть обстріли з боку Білгородської Народної Республіки. Обстрілів самого міста вже останні були днів 5 тому, з комплексів С-300 гатили. Тому безпекова ситуація така, скажімо. А ось з приводу того, як містяни зараз живуть, то в Харкові дуже багато людей. Я вечором їздив по справах по центру міста, я вам скажу, припаркуватися іноді дуже проблематично. Тобто люди повертаються, багато хто переселенці, приїхавши там з східних регіонів, які зараз або були під окупацією, або зараз евакуюються під обстрілів, там з Куп'янськ, інші територіальні громади, звідки люди виїжджали сюди, і десь примусово проходила евакуація, десь самі розуміючи ситуацію, це Прикордоння, Вовчанськ, там Богодухівщина, Ізюм і всі ці населені пункти, вони більша частина люди далеко не їдуть, затримуються в Харкові, їх тут приймають, є там гуртожитки, готелі, родичі, ну все це відпрацьовано. З приводу Різдва, ну не так все оптимістично, як у Львові, тому що в першу чергу це пов'язано не стільки з тим, що переноситься дата святкування, але й з релігійною, скажімо, ситуацією. Якщо ми беремо Львів, то там церкви, там греко-католицька або Православна церква України, вони домінують і, відповідно, там це перейшли, на інший календар перейшли. Що стосується Харківщини, то нам вкрай неважко даються переходи ПЦУ. А майже нема тих церков, які покинули лоно Російської православної церкви, Московського патріархату і перейшли. Тому вони швидше за все будуть святкувати по старому стилю. Ті, які є зараз, ось наша оплот, наша, скажімо так, я б сказав, святиня патріотичного руху, це храм Іоанна Богослова, в якому проходять всі наші свята, всі, скажімо, якісь заходи патріотичні, там і відспівування загиблих героїв. Це все цей храм, це отець Віктор Маринчак, це наш архієпископ Митрофан. Тому ці всі речі, так, ми перевели, ми будемо святкувати патріотична частина міста 25-го. До речі, ось сьогодні меру Терехова, архієпископ Митрофан і пластуни наші передали Віфлеємський вогонь. Це так вже, знаєте, декілька років.
Ми так починали сьогоднішній ефір, і з нами також на столі є Вифлеємський вогонь миру, так, бо до нас також завітали сьогодні пластуни, уявляєте?
Які вони молодці. До речі, пластовий рух в Харкові, він такий вже давній достатньо, бо я і підтримував колись свого часу, там 14-15 років займався трохи пластунами, допомагав їм. І я пам'ятаю, що цей рух не затухає, він є, є патріоти, які опікуються цим, там у нас ще дівчата є, і рух це є.
І він розвивається. Багато хто з цих вихованців, які виросли, пішли на фронт, воюють. Тому цей рух.
Бачите, ми якраз з пластунами говорили про те, що та традиція також об'єднує Україну і увесь світ, передачі Вифлеємського вогню. Сподіваємось, що і традиція святкувати Різдво 25 грудня також скоро об'єднає всю Україну, і ми будемо разом зі світом відзначати це свято саме тоді. Якщо коротко, розкажіть, будь ласка, які правила безпеки будуть діяти під час новорічно-різдвяних свят у вашому регіоні?
Ну, дивіться, на ці свята центральна площа міста не буде прикрашена ялинкою, там не буде ні ковзанки, яка кожного року встановлювалася, ніяких свят не буде, там відмічатися масових заходів не буде. А вони всі перенесені в станції метрополітену, в центральні станції, які знаходяться в центрі міста, там, здається, 5, прикрасили там, саме там, де відбувається навчання дітей в школах підземної школи. А також, скажімо, це супермаркети, у них є там якісь бомбосховища або паркінги, де розмістили ялинки. Я, як голова правління ОСББ, у мене є пункт незламності, і ми там організовуємо, встановили ялинку і подивимося, як буде 25-го. Ну, я то в храм піду, а як наші мешканці будуть вирішувати питання, я ще не знаю. Але на Новий рік ми і минулого року так робили, пустилися всі, хто бажав бомбосховище, бо від московських, скажімо так, московських вояків можна очікувати чого завгодно, тому краще зробити так. І дуже гарно відмічали це фотографувалися, там прапори наші були, співали гімн. Ну, знаєте, настільки душевно було, ну, дуже гарно. Я сподіваюся, що так буде і в всьому місті, так буде, звичайно, у Львові, тут у мене сумнівів зовсім.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам. Бережіть себе на ці свята і не лише.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що знайшли можливість до нас доєднатися. З нами у цій частині головного за день був на зв'язку Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради. І на завершення в нас залишається буквально кілька хвилин. І не про свято, так, а про новину, до якої, ну, не знаю, як самому поставитися. Це про 20 днів у Маріуполі. Так, з одного боку, цей фільм увійшов до двох коротких списків претендентів на «Оскар». Це, зокрема, найкращий документальний фільм і найкращий іноземний фільм. З одного боку, це добре, бо так його зможуть побачити як можна більше людей, так, дізнатися про те, що відбувалося у Маріуполі. Але з другого боку, як ви теж дуже правильно відзначили, краще би такого фільму взагалі не було. Тобто не було би про що цей фільм знімати.
Ви знаєте, це також дуже болюча тема для мене, тому що знайти в собі сили подивитися 20 днів в Маріуполі, відверто скажу, що не всі маріупольці та маріупольчанки зробили це, тому що дехто досі не може оговтатися і сприйняти, що це реальність, що це дійсно було З ними. Але я вважаю, що цей фільм мають дивитися за кордоном, особливо ті країни, особливо ті люди, які сьогодні не бачать нічого такого в війні в Україні, які знаходяться там десь і вважають, що для них війни не існує. Мені здається, якщо сьогодні Росію не зупинити, то тоді війну відчують і в Європі, і в Америці, і в усьому світі. Тому дивитися те, які безчинства, які злочини Росія чинила в Маріуполі, треба за кордоном, треба це показувати, треба про це говорити. І якщо так вже сталося, що фільм увійшов в ці номінації, то кричати про трагедії та про війну в нашій країні варто і в такий спосіб. Тому я сподіваюся, що це поширення допоможе нам здобути довгоочікувану перемогу.
Дуже дякуємо вам, дякуємо, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися у цій студії. І говорили ми про те, як буде відзначатися Різдво у різних регіонах України, які традиції має наша країна також, і яка, відповідно, безпекова ситуація зараз. І з нами була Алевтина Швецова, журналістка та мешканка Маріуполя, Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, та Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради.